Вітаю, друзі! Командир штурмової роти на позивний «Чіча» дав прогноз на двадцять четвертий рік щодо військової ситуації в Україні. За його словами, російська армія постійно вдосконалюється, але Україна, незважаючи на виклики, може вийти переможцем. Він зауважує, що обидві сторони активно розвивають свої військові можливості, і хоча двадцять четвертий рік буде нелегким, важливо продовжувати просуватися вперед, оскільки кожен день на війні приносить нові виклики. Розраховуючи на стратегічну перевагу, він закликає до постійного вдосконалення та уникнення зупинки, оскільки конкурентність на полі бою вимагає постійних зусиль та інновацій. В свою чергу, експерт в області військової політики Олександр Коваленко розглядає можливість потенційного наступу російських військ на Київ у двадцять четвертому році. За його словами, Росія не відмовляється від намірів захопити столицю, проте в нинішніх реаліях втілення ну, такого наступу вважається непідйомним завданням. Але експерт вказує, що російське командування продовжує розробляти плани для захоплення Києва, але він зазначає, що створення такого повноцінного ударного угрупування для реалізації такої операції в сучасних умовах для Росії є практично неможливим завданням. Він особливо наголошує на проблемах з постачанням та забезпеченням всією необхідною технікою та обладнанням. Але попри це, що таке завдання є неможливим, експерт залишає відкритою можливість, що окупаційні війська можуть піти в ва-банк і спробувати вторгнутися з півночі в Україну, використовуючи менш кваліфіковані та недоукомплектовані підрозділи. Однак він попереджає, що це призведе до ще гіршого результату для самої Росії, яка при цьому понесе ще більше втрат живої сили та техніки. Ну а тим часом речник сухопутних військ Збройних сил України прокоментував ситуацію на фронті. У недавньому телемарафоні Володимир Фітьо надав інформацію про стратегічні події на сході України та дії російських окупантів. За його словами, армія Р Ф не має стратегічних успіхів на цьому напрямку, оскільки українські захисники успішно відбивають атаки ворога. Вказано, що минулої доби було відбито шістнадцять ворожих атак на Куп'янському та Лиманському напрямках. При цьому ворог використовував сорок три дрони «Камікадзе» під час атак. Зафіксовано шістсот п'ятдесят сім обстрілів з артилерії та мінометів по українських позиціях. Українським захисникам вдалося ліквідувати двісті шістдесят сім російських окупантів та шістдесят дві одиниці військової техніки.
А також, за даними речника, російські загарбники продовжують наступати, акцентуючи уваги на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Проте варто відзначити, що українські захисники контролюють ситуацію, ну а кількість знищеної важкої техніки ворога свідчить про невдачі російських окупантів. Акценти окупаційних сил, за словами експерта, постійно зміщуються, що ускладнює їхні спроби шукати слабкі місця в обороні України. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал, до зустрічі.